Всім привіт, це Тарас Білка, гурт «Крапка», а це наш відеоблог. І «Крапка» не лише намагається розвивати музику в Запоріжжі, а й стежити за всім, що відбувається в нашому музичному просторі. А сьогодні поблизу села Відрадне свій кліп знімає Олег Скрипка. Подивимося, що з того вийшло. Поки що я бачу там купу хіпанів, які сидять, курять кальяни, всі сміються, всім весело. Пішли подивимось. Що з того всього вийде, поки що фіг його знає. Але поки що всі хіпани сидять, курять кальян, п'ють пиво і посміхаються. Тим часом Скрипка роздає свої настанови.
Или так, или так. Да. Но смотри, а плечи выворачивай на нас. Вот.
Періодично намагається навіть керувати знімальним процесом.
Ну так, более.
Хіпують по-справжньому. Залізли на дах «Фольксвагену» і давай грати на гітарах. Поряд літають ні не мухи, це такі камери, які намагаються зафіксувати найцікавіші моменти.
В мене просто є знайомі тут в Запоріжжі, вони мають прекрасні автомобілі. Це хіпі-мобілі, якраз такі автомобілі в них подорожувала молодь в 60-х, 70-х роках. І от ми написали пісню, яка називається «Чудовий світ». От, і про прекрасне життя молодих людей, які подорожують
Идея возникла давно уже. Олег, мы с ним давно уже ведем эти переговоры. Ему это понравилось. Он когда увидел эту машину, другую машину, он захотел снять сразу же клип. И эта идея уже вынашивается больше года.
А поблизу села Відрадне, як у приказці, на одному краю перднули, на другому вже почули, почали з'їжджатися люди. Дехто з них навіть не знав, що відбувається, але був запрошеним офіційно на зйомки. А ви знаєте, що тут відбувається?
Та чув.
Чули, а що ви чули?
Кліп
Кліп чий?
Олега Скрипки.
Так ви приїхали так подивитися?
Та не пригласили.
А, пригласили, так ви будете учасником.
Да. Мабуть.
Ви вже в кліпах знімалися?
Ні.
Ні?
Ні.
А розкажіть, як ви взагалі уявляєте, що це буде?
Ніяк абсолютно.
Я так розумію, що Скрипку доведеться погрузити вам в прицеп, і ви його будете катати.
Та нема питань.
Що ж стосується костюмів, тут все напрочуд унікально. Хтось свиснув у батьків пальто, а хтось кліша залишив ще від діда. Розкажи, знаєш взагалі, що буде відбуватися, пісню хоч чув?
Понятия ничего не имею, просто приехал. Не, мне сказали, что в клипе нам нужно быть хиппи, а я считаю, что у меня один из самых навернутых костюмов как раз для этого клипа, поэтому я и приехал.
Сам Скрипка стверджує, Запоріжжя – це не просто Запоріжжя, це така українська Каліфорнія. Ну, йому, мабуть, видніше, він там бував. А тому саме цей степ вибрали для зйомок хіповського відео.
навколо запорізькі степи.
Ці степи мені чомусь нагадали рівнини в Каліфорнії. От і ми знімаємо кліп в стилі хіппі. От я згадав дитинство, згадав, як я носив кліша від коліна, кліша від бедра, слухав рок-н-рол.
Я такая давняя поклонница, ребята, что для меня это просто пик вообще счастья, пик. Ну о чем можно еще мечтать? Ну о чем? Я безумно счастлива.
Наскільки взагалі сьогодні актуальні оці от ідеї хіппі? Тобто...
Ох, ви знаєте, вони завжди актуальні. Це такі ідеї, ну, які не мають часу, не мають простору. Тобто треба ось тут це мати. І не обов'язково там якось одягатися специфічно, спеціально. Це просто десь тут, десь в душі, в серці.
А от і непрохані гості. Це працівники МНС. Вони бояться пожеж. Раз багато людей, значить, буде шашлик і будуть щось смажити, значить, буде й багаття. У них спитали, вогнегасник є. Але на всі побажання і прохання залишитися з нами, щоб потусуватися, вони відповіли негативно.
Серега,
Так, а вас визвали так просто.
Ні, тут їздимо.
Мы проездом.
Да, по екскурсії.
А, вирішили перевірити.
Что это? Пожарная безопасность.
Думаю, може, що случилось, ми не знаємо. Це знаєш, що, а, от.
я вас приветствую.
Нічого поки що не палило.
Ребята,
Всякий случай.
оставайтесь с нами. У вас есть огнетушитель в багажнике?
Дай Бог. Конечно, есть.
Есть? Есть.
Конечно. У нас, если надо, пожарна машина може приїхати.
Прекрасно. Все, ну, будьте с нами.
Що робите тут, скажи, щоб ми знали?
Чтобы вы знали, снимаем клип, хорошо.
Ну да. А, все. Я думаю, що случилось таке народу, що за мене в курсі, думаю.
А, вы с нам с дружеским визитом?
Конечно. Мы проезжаем мимо.
Не, мы едем просто, думаем, заедем.
А, я думал, вы тут поохранять.
Ми думаємо, якась біда случилась, може ще щось.
Да, смотрим знаменитости.
Коли з'явиться відеоробота, точно ніхто прогнозувати не береться. А тим часом Скрипка буде міряти перуку. До речі, вперше за свою кар'єру. До цього він завжди знімався зі своїм волоссям.
А довге волосся прийшлося зрізати для іншого проекту, але в кліп я буду використовувати перуки перший раз. У нас військова підготовка була в школі. Мене постійно ганяли, бо в мене до плеч було волосся. І, коротше, ми придумали таку штуку, що я там волосся за комірець прятав, там таке.
Ну потім все одно ж знаходили, да?
Та знаходили, да, там виганяли.
Бач. Що?
Але я просто був відмінник, і мене було складно ганяти за волосся, бо я ще вигравав олімпіади по математиці, фізиці в школі, і мене було важко якось там, ну, гнобити. Тому я там був в привілейованих. Ще рок-н-рол грав, і на випускних там вечорах, шкільних вечорах грав рок-н-рол. І там, ну, вчителя любили.
А ми будемо намагатися стежити за всім, що відбувається.